Вже завтра у Брюсселі розпочнеться саміт лідерів Євросоюзу. Він триватиме 2 дні, шановні друзі. На ньому очільники держав мають вирішити, чи починати переговори з Україною про членство в ЄС, а також ухвалити євроінтеграційні рішення щодо 9 інших країн. Ви знаєте, що вони хочуть, щоб вступ був масовий. За даними ЗМІ, у Євросоюзі можуть запропонувати альтернативну процедуру переговорів про вступ для України, однак яку саме не уточнюють. Причому, згідно з цією фразою, альтернативну процедуру, я думаю, що це не оце, що голосувати більшістю, окрім Угорщини. Щось це щось інше.
Мені важко сказати, але, вочевидь, те, що рішення в Євросоюзі по звичайній процедурі вступу приймається консенсусом на кожному етапі, тобто одна країна проти і вся конструкція розвалюється.
Угу.
Вплинуло на те, що зараз шукають, як вийти з ситуації і зберегти обличчя і Європейському Союзу, і, власне, для України. Все було зрозуміло мені давно, коли жодної роботи в напрямку наших проблемних сусідів за цей час не проводилося. Вона з'явилася лише в останній момент.
Так.
І фактично це вже гасили пожежу, але часто вони гасили пожежу із машинного мастила. Тобто <laughs> виходило навпаки. Коли я читав заяву Служби безпеки України по Порошенку і Орбану, да, там про ІПСО російське, а потім я читав пости голови комітету з питань закордонних справ Верховної Ради України, який просто принижував Орбана. Ну, навіщо тоді їхати, вести перемовини в Аргентину для Зеленського з Орбаном, щоб його там зловити, бо через Сіярто Єрмак не зміг домовитися навіть про телефонну розмову між лідерами.
Так.
Але при цьому на фоні цього, на фоні виходять от такі от хлопчачі витівки, які просто додають нашим недругам в Європейському Союзі лише додаткових аргументів. От подивіться, ну, а з ким можна розмовляти?
Угу. Слухай,
Тобто провалена дипломатія. Друге, провалена була...
ти далі продовжуєш, так. Да, будь ласка, будь ласка, я не зрозумів.
Я просто коротко. Провалена була, реально провалена була робота із засобами масової комунікації в Європейському Союзі. Не тільки ЗМІ, а й соціальні мережі. Те, що Росія активно використовувала весь цей час. Після того, як Вона отримала, скажімо так, побачила, що нарешті з'явилося вікно можливостей, в яке треба влізти і антиукраїнські меседжі туди просувати. Жодної контратаки на інформаційному фронті на полі бою наших західних партнерів не було. І в результаті Угорщина, Словаччина, тепер Австрія, так? А ми отримуємо від цих країн фактично наразі слово «ні». Хоча до цього і Словаччина була, дуже нам допомагала, Австрія весь час підтримувала рух України в Європейський Союз.
Хвилиночку, тобто ти маєш на увазі, що з цими країнами мало працювали?
Тобто ми вже взагалом мало працювали з європейськими країнами, але в останній момент взагалі це була катастрофа. І замість того, щоб працювати рівно і готувати все з іншими країнами, а Угорщину виділити в окремий пул і з нею працювати системно і серйозно, натомість надавали стільки Будапешту приводів для того, щоб сказати «ні» Україні, що саме за останні тижні, що, ну, у мене просто, як людина, яка все ж таки трохи знається на дипломатії, руки опускалися, і одне було питання, от навіщо? Це дурість чи свідоме шкідництво? Одне з двох. Тому катастрофи, але при цьому не сталося і не станеться. Навіть був окремий шлях, який назвали, це означає, що фактично рішення про процедурне затвердження статусу України як країни, яка почала перемовини про вступ до Європейського Союзу, просто перенесеться на наступний рік.
Зрозуміло, слухай.
А тут зараз будуть придумані якісь механізми, які підведуть нас до цього кроку.
Да. Дивись, ми зараз будемо говорити про візит до Сполучених Штатів, але от раптом 2 хвилини тому опублікував Майкл Макфол. Шановні друзі, Майкл Макфол – це великий друг України, великий друг санкцій проти Росії. <laughs> Значить, це колишній посол, якого ненавидив Путін у Росії. І знаєш, що він написав? Значить, треба подивитись. Важлива нова стаття від Стівена Пайфера. Знаєш, що таке Стівен?
Колишній посол США в Україні.
А, я думав, що він Пфайфер. Він Пайфер.
Так.
Для безпечної і стабільної Європи поставте Україну на остаточний шлях в НАТО. Ну, це він однією фразою каже, що написав Файпер.
Ну, да, послухай, просто я тобі про це сказав. Це новина. Ну, знаємо. Давай я прочитаю про Америку, а потім ти будеш говорити. Отже, шановні друзі, американський вояж Зеленського. Володимир Зеленський завершив свій візит до Сполучених Штатів. Упродовж 2 днів президент мав зустрічі з очільником Пентагону, американськими сенаторами, спікером Палати представників Конгресу і Джо Байденом. Говорили про фінансову та оборонну допомогу. Володимир Зеленський заявив, що у США демократи та республіканці запевнили його у підтримці України. Також глава держави відкинув ідею про будь-які територіальні поступки, які раніше пропонували американські політики. Послухаймо.
Як може Україна просто віддати свої території? Тобто це абсолютне божевілля. Якщо чесно, ми дуже часто згадуємо Бога, це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, там живуть сім'ї, там діти, і все це частина суспільства українського. Але ми говоримо про живих людей. Їх над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. І тим голосам, які пропонують віддати наші території, як віддати своїх людей. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, в їх судьбах, в історіях їх.
Ідемо далі. А своєю чергою Джо Байден наголосив, США хочуть перемоги України. Відтак американський президент закликав Конгрес не робити подарунку Путіну і схвалити фінансову допомогу Києву. Послухаймо.
We'll continue to supply Ukraine with critical weapons and equipment as long as we can, including $200 million I just decreed today in the critical needed equipment, additional air defense interceptors, artillery, and ammunition.
Ми продовжимо постачати в Україну критично важливу зброю та техніку, доки зможемо, але без додаткового фінансування наша здатність допомагати Україні відповідати на термінові оперативні потреби швидко закінчується. Путін робить ставку на те, що Сполучені Штати не зможуть допомогти Україні.
But without supplemental funding, we're rapidly coming to an end of our ability to help Ukraine respond to urgent operational demands.
Ми повинні довести, що він помиляється.
А після чого, ну, ложка дьогтю, да, я так розумію, лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, з яким особисто, так і віч-навіч, мабуть, розмовляв Зеленський, все йому пояснював, заявив, що проголосувати за додатковий пакет фінансування для України до Різдва практично неможливо. От така от історія, я тобі все розказав по фактам. Що ти думаєш про це?
Дві речі. Перше, я вважаю, що катастрофи все одно не буде. В бюджет Пентагону буде прийнятий, і в бюджеті Пентагону, ну для Америки, зокрема, там закладені можливості для надання Україні ленд-лізу.
Так.
Тобто це те, що американські республіканці вони готові були надавати відразу.
Обіцяли тоді.
Вони ніколи не були проти ленд-лізу.
Різниця буде в тому, що ну, доведеться нам брати або в користування, да, в лізинг, або заплатити. Тут уже буде допомога. Це так, як Америка допомагала Радянському Союзу під час Другої світової війни, якщо брати такі грубуваті аналогії. А щодо ситуації з республіканцями, вона була абсолютно прогнозована, особливо з точки зору провальної політики нашої офіційної дипломатії, особливо із тим крилом республіканців, яке отримало в Конгресі, зокрема ще в Сенаті, може блокуючими голосами скористатися, або і в Палаті представників, це крило праворадикалів Трампа. А насправді з ними просто не працювали, і фактично ну, Україна мала би просто тут залучити абсолютно всіх до багаторівневої дипломатії, а не однорівневої такої пласкої єрмаковської. І якщо би була проведена багаторівнева дипломатія, Україна просто не стала би заручником. Зокрема, цих баталій між республіканцями і демократами. Що робить кожна країна, яка встає в порядок денний США в Капітолії і на Пенсильванії Авеню, якщо вона стає в порядку денному США в перших рядах?
Да. Так.
Вона працює так, щоб двопартійна підтримка була дотримана з усіх боків. Тому що завжди, от просто останні кілька десятиліть історія протистояння між республіканцями і демократами, вони завжди беруть якусь зовнішню історію, яка стає розмінною монетою. Це нормально, тому що для них є головне інтереси Сполучених Штатів Америки. І навколо цих історій вони починають чубитися. Що роблять інші країни? Вони наймають дуже серйозні лобістські компанії офіційно, наймають лобістські компанії в Сполучених Штатах Америки для того, щоб працювати над двопартійною підтримкою, щоб от не опинитися між цих двох вогнів. Україна цього не зробила. Хоча для України це був вітальний просто національний інтерес для того, щоб не опинитися в цій ситуації. Ми ще, ну, Ізраїль, до речі, теж до нас прийшов фактично причепом через те, що всі ці історії сталися разом.
Да, зрозуміло.
Тому оці речі дві були логічними і прогнозованими. В останній момент я дуже бажав Зеленському, щоб він в останній момент йому це вдалося. Але емоційна дипломатія закінчилася. І вона закінчилася давно. Давно мала початися дипломатія серйозних розмов і професійних відносин.
Добре.
На жаль, її не сталося.